Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про коло, вписане в трикутник. В першу чергу розглянемо важливу властивість бісектриси кута. Нагадаю, бісектриса – це промінь, який проходить між сторонами кута та ділить його навпіл. Так от, будь-яка точка бісектриси кута рівновіддалена від сторін цього кута. Доведення дуже просте. Для цього необхідно взяти таку будь-яку точку, хай це буде точка К, і опустити з неї перпендикуляри на сторони кута, тобто провести ці відстані. Далі розглядаємо два трикутника А Б К і А С К. І одразу бачимо, що ці трикутники рівні, тому що вони прямокутні, у них спільна гіпотенуза і у них рівні кути Б А К і К А С, тому що А К то є бісектриса. Якщо ці трикутники рівні, то і відповідні сторони Б К і К С у них також рівні. Тепер дамо означення кола, вписаного у трикутник. Коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. Доведемо теорему про те, що у будь-який трикутник можна вписати коло. Розглянемо довільний трикутник А Б С. Нехай бісектриси кутів А і Б цього трикутника перетинаються у точці І. Доведемо, що ця точка є центром вписаного у трикутник кола. Оскільки точка І лежить на бісектрисі кута А, то вона рівновіддалена від сторін А Б і А С трикутника, тобто І М дорівнює І К, де М і К – основи перпендикулярів, проведених із точки І до сторін А С і А Б відповідно. Аналогічно І К дорівнює І Л, де Л – основа перпендикуляра, проведеного з точки І до сторони Б С. Отже, і М, і К, і І Л – то рівні відрізки. Тому коло із центром у точці І, радіус якого І М, проходить через точки М, К і Л. Сторони трикутника А Б С дотикаються до цього кола в точках М, К і Л, оскільки перпендикулярні до радіусів і М, і К, і І Л. Тому коло із центром у точці І, радіус якого І М, є вписаним у трикутник А Б С. Нашу теорему доведено. Розглянемо декілька наслідків з цієї теореми. Бісектриси трикутника перетинаються в одній точці.
І другий наслідок – центром кола, вписаного у трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. А тепер давайте спробуємо побудувати довільний трикутник і вписати у нього коло, тому що ми тільки що довели, що так зробити можна і що центр цього кола буде лежати на точці перетину бісектрис цього трикутника. Вам для цього знадобиться аркуш паперу, лінійка, олівець, циркуль та транспортир. А я буду користуватися електронними інструментами. Спочатку побудуємо трикутник. Як ви пам'ятаєте, трикутник – це фігура, яка складається з трьох точок і трьох відрізків, які попарно сполучають ці точки. Далі нам потрібно знайти центр кола, яке впишемо у цей трикутник А Б С. Для цього ви можете виміряти хоча б два кути трикутника. Ось, наприклад, кут Б в мене дорівнює сто десять градусів. Поділити цю градусну міру на два і відкласти, наприклад, від А Б кут вдвічі менше, ніж сто десять градусів. А у мене є інструмент, який називається бісектриса, тож я просто так само роблю і з ще одним кутом, наприклад, кутом А. Ви вимірюєте його градусну міру, ділите її навпіл і потім відкладаєте кут від однієї із сторін цього кута, який буде вдвічі менше, ніж тридцять один градус. Ці бісектриси обов'язково будуть перетинатися, перетинатися в якійсь точці. І згідно тільки що встановлених наслідків, ця точка буде центром вписаного кола. Але нам ще потрібно дізнатись радіус цього кола, а радіус то буде відстань від центру до сторін трикутника. Тобто нам потрібно провести перпендикуляри з центра кола на сторони трикутника. Ви це можете зробити за допомогою косінця, тобто оцей прямий кут відкласти за допомогою звичайного косинця. І так, я знайшла радіус, можна ще знайти один радіус, а можна не знаходити ще один радіус, просто ці радіуси обов'язково повинні бути рівними. Давайте заради цікавості ще один радіус знайдемо. Перевіримо, що ці радіуси рівні.
І нарешті відкладемо коло з центром в точці D і радіусом D F, наприклад. Як бачимо, це коло дійсно буде дотикатися до всіх сторін нашого трикутника А Б С. І на цьому у мене все. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!